Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в якомусь сенсі особливий випуск. Верховна Рада звільнила з посади голову Служби безпеки України, легендарного, не побоюсь цього слова, Василя Малюка. І саме у цей день у світових ЗМІ вибухає новина про масовану атаку на 4 нафтові танкери біля узбережжя Росії. Випадковість? Чи це, можливо, остання операція, яку затвердив саме Малюк на посаді? І що означають його останні слова «йду з посади, але не зі Служби безпеки України»? От давайте по порядку, з усіма деталями у цьому випуску і будемо розбиратися, але спершу підпишіться на цей YouTube канал і відреспектуймо Василю Васильовичу лайками за його суперважливу роботу. Щоб зрозуміти взагалі події, потрібно згадати, хто такий Василь Малюк і що він означав для Служби безпеки України в останні роки. Він прийшов на посаду в один із найважчих моментів в лютому 2023-го. І з перших днів він озвучив принцип, якого дотримувався і, я впевнений, буде дотримуватись на службі. Смерть – єдина перспектива для окупантів. Під його керівництвом Служба безпеки кардинально змінилася. Давайте скажемо чесно, з класичної спецслужби вона перетворилася на потужний оперативний штаб, який воює не лише зі шпигунами, але й на фронті, у повітрі, на морі, всюди. Його ім'я стало синонімом гучних і успішних операцій. Від павутини по стратегічній авіації до ударів по Кримському мосту. Але сьогодні його шлях на цій посаді завершився. Але завершився дуже гучно, друзі. Чому? Тому що видання Reuters повідомляє одночасно з новиною про звільнення Малюка, коли народні депутати проголосували, про атаку безпілотників на 4 нафтові танкери у Чорному морі. Вони знаходилися поблизу терміналу Каспійського трубопроводного консорціуму КТК біля Новоросійська. Якими були цілі, друзі? Це не абиякі судна, тому що вони займалися перевезенням казахстанської нафти з родовищ Тенгіз і Карачаганак, яку Росія експортує через свої термінали. Це дуже вразливе місце для Кремля, порушення логістики з дорогоцінною казахстанською нафтою. Якими є наслідки? Пожежі, пошкодження, ураження. Важливо, до речі, що з екіпажів ніхто не загинув, але це сигнал. Сигнал судновласникам і страховим компаніям. Ваш бізнес з Російською Федерацією – це ризик. Офіційно Україна не бере на себе відповідальність. Ну, зрозуміло чому, але джерела Reuters прямо на це вказують. Контекст насправді дуже очевидний. Чому це Малюк? От чому ми пов'язуємо це з атакою саме під керівництвом Василя Васильовича? Тому що він сам у своїй ось цій прощальній колонці, опублікованій, до речі, в той день звільнення, дав чіткий натяк. Він пише: СБУ безперервно била агресора на воді. Морські дрони СБУ Sea Baby стали справжнім жахом для російського флоту. Бавовна палає, палала і буде палати. Це не просто звіт, друзі, це маніфест. Як би це гучно не звучало, і ця атака на 4 танкери – його логічне продовження. Свого роду, знаєте, це автограф на прощання.
Малюк не просто перераховує операції в цій своїй останній прощальній колонці, він вибудовує їх там у певній ієрархії, підкреслюючи стратегічний вплив. Перша операція «Павутина» проти стратегічної авіації Росії. На першому місці. Це найважливіше удар по здатності Росії завдавати масованих авіаударів по Україні. Мінус, як ви розумієте, 41 літак стратегічної авіації Російської Федерації. Далі Кримський міст тричі. Символічна і логічна ціль номер один – підрив міфу про російськість Криму. Далі удари по НПЗ і по складах. Це економічна війна. Він прямо каже, що ми б'ємо по фінансуванню від цієї війни. Бойові дії на фронті, друзі, звільнення Зміїного, Курська операція, рекордне захоплення і взяття полонених російських. Це відповідь усім можливим критикам всередині країни, що СБУ не тим займається, мовляв. Насправді СБУ – це цілий бойовий підрозділ. От як все це змінилося. Далі цифри знищеної техніки. Друзі, конкретика, яка взагалі не підлягає будь-якому сумніву. Це доказ ефективності для партнерів і для громадян. А ще контррозвідка, ще внутрішня безпека. Малюк зачіпає надзвичайно болючу тему зраду і агентурні мережі. Фраза «коли ворог стоїть під твоїми стінами» – пряме обґрунтування жорсткої внутрішньої політики. Плюс агенти ФСБ у рясах вперше за Малюка були нахрен вичиснені ці агенти. Самоочищення Служби безпеки України, скільки кротів було зловлено. Все це робота Василя Васильовича. Але повернімося до танкерів, друзі. Атака на 4 танкери – це лише вершина айсберга. Згадайте. Давайте детальніше проговоримо, що робила СБУ під керівництвом Малюка у морі. 29 листопада. Увага на екран. Кадри. Атака на танкери «Кайро» і «Вірат». Після цього гнівна реакція Ердогана. Згодом атака на інший танкер «Мідволга-2». Теж критичні ушкодження для танкера. 10 грудня. Атака на танкер «Дашан». Джерела в СБУ прямо підтверджують, що це спецоперація. Судно вартістю в 30 мільйонів доларів виведено з ладу. Зауважте, це вже третій танкер за два ось тих тижні, про які ми говоримо. За 2 тижні. Що Малюк писав у колонці? Ще раз звертаємось до його слів. Ми не граємо в карти, але спецоперації СБУ щоразу ставали козирем для України і ляпасом в протистоянні з ворогом. Ось воно, друзі, козир за козирем. Кожен танкер – це ляпас. І кожен ляпас коштує Росії мільйони доларів і неймовірну репутаційну втрату. Навіщо все це? Відповідь – це тіньовий флот. Це головна артерія, яка годує бюджет війни. Після санкцій Європейського Союзу і G7 на російську нафту Кремль створив власну підпільну ось цю флотилію. Понад 1240 старих суден, до речі, ще й дуже небезпечних до того ж. Вони ходять під підставними прапорами, без належного страхування. Це фактично плавучі екологічні бомби. Станом на кінець 2025 року, друзі, до 69% російського нафтоекспорту йшло саме через цей флот. Це приблизно 200 мільйонів доларів щодня. 200 мільйонів. Прийшов Малюк і мінус. Тому стратегія Малюка була чіткою: не тільки бити по цих танкерах фізично, але й створювати для них просто нестерпні умови. І це насправді, друзі, працює. От що я вам хочу сказати. Це працює. А чому так? А тому, що Погляньмо на цифри за тільки листопад 2025 року, за даними Служби зовнішньої розвідки України. З російських портів вийшло на 17 танкерів менше, аніж у жовтні. І це тільки кінець минулого року, що зараз ситуація набагато змінилася. Нам треба оновлені дані для того, щоб розповісти. Експорт нафти впав на 2 мільйони тонн. Найбільше скоротили закупівлю Індія, Китай і Туреччина. Ердоган, привіт. Вартість страхування таких рейсів в Чорному морі зросла на 250%. 250, друзі. Кожен рейс стає дорожчим і набагато ризикованішим. Бізнес починає відмовлятися. Як сказав президент Зеленський, до речі, що вже щонайменше 20% цих суден зупинені. 20%. Бюджет Російської Федерації недоотримує щонайменше 37 мільярдів доларів. Ось що насправді означає кожна бавовна на танкері, про яку каже Василь Васильович Малюк. Розумієте? Тому, друзі, що ми маємо сьогодні? Символічне завершення ери, так би мовити, атака на 4 танкери – це символічна крапка в роботі Малюка на посаді очільника Служби безпеки України. Він пішов, залишивши після себе чіткий тренд – безкомпромісну боротьбу з фінансуванням війни РФ. Але на цьому бавовна не завершується, тому що сам Малюк у цій колонці анонсував нову бавовну для Російської Федерації. Тому тут можемо спокійно видихнути. Він буде займатися спецопераціями щодо Російської Федерації, перебуваючи в структурі Служби безпеки України. Стратегія продовжується. Малюк пише: я йду з посади, але не з СБУ. Новий голова Євгеній Хмара, колишній керівник Альфи, він представник тієї самої нової генерації. Його призначення свідчить, що курс на активні спецоперації лише посилиться. А якщо окремо Малюк буде ними займатися, а не розпорошуватись в якості очільника СБУ на інші завдання, це ми б'ємо одним кулаком. Уявляєте, що це буде? Таких танкерів по 4, по 5 штук щодня можуть там палати на території Росії, чи в морі, чи де вони там будуть палати. Тренд працює, друзі. Атаки на танкери – це не просто прикольні вибухи. От класно, да, бавовна і так далі. Ну, звичайно, класно. Але це системна робота, яка поєднує військову, економічну, інформаційну складову. Вони змушують світ уникати співпраці з Російською Федерацією. Вони підвищують вартість російського експорту і буквально сушать джерела фінансування війни. Росія втратила повністю панування у Чорному морі. А якщо згадати операції Малюка, а зараз же, до речі, і Хмари, у Каспійському морі, коли нафтобурові вишки знищуються, от, до речі, я в минулому випуску, позаминулому випуску розповідав про вражені 4 платформи в Каспійському морі. Так вони і там панування втратять з такими темпами. Тому спасибі величезне Василю Васильовичу за його роботу. Ми чекаємо на нові операції на кшталт павутини, а можливо, він нас здивує чимось іншим. Перебуваючи в структурі Служби безпеки України, займаючись безпосередньо самими операціями, але вже під керівництвом Євгенія Хмари, який, як ми сподіваємось, не підведе. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, будь ласка, підписуйтесь активніше, бережіть себе, респект Малюку і слава Збройним силам України.